Коли задають запитання, які нові повноваження отримує об'єднана громада, що про це ніде не написано, ну, це викликає почасти деяке здивування. Тому що в нас є закон про місцеве самоврядування, де передбачені всі повноваження органів місцевого самоврядування і виконавчих органів. І там в кожній статті є, а крім цього, до повноважень органів місцевого самоврядування міста обласного значення належить. От якщо раніше в сільській раді чи в місті районного значення оцих повноважень не читали, то тепер це повний комплект повноважень. До того є ще бюджетний кодекс, де прямо розведено, яким чином формується бюджет і на що він витрачається. І там також є стаття, яка визначає надходження до бюджету міста обласного значення та об'єднаних громад. Це також варто прочитати, і тоді все стає на свої місця. Ми розуміємо, що об'єднана громада після об'єднання відповідно до перспективного плану стає по факту таким собі містом обласного значення.